Ми пров'язуємо ось таким чином, з цього боку. Раз, два. І от у нас вже дві виворітні. Лицьова, виворітня. Це не означає, що я ще не передумаю щось там в'язати по-іншому, але зараз хочеться ось таким чином. Резиночка буде. Трошечки стягне, але е, на фігурі не буде стягувати насправді. Навпаки, додасть об'єм. Буде бюст об'ємний. Трошечки. Але це не точно. Якщо не буде, розпустимо і ще й тут резиночку зробимо. <laughs> Розпуста. Так. Тобто пров'язуємо ті ж самі лицьові, тільки з тої сторони. Усе як завжди. Так, ось. Раз і два. Якщо буде необхідність, можна скористатися гачком, але і руками нормально.
Бачите? Уже видно резиночку. Принаймні, допоки не вийде те, що потрібно. <laughs> Да, да. Угу. Так, чекай, щось я не все прочитала. А щось мені підказує, що спідницю будемо в'язати довго. <laughs> Що цю спідницю? Принаймні, допоки не вийде те, що потрібно. Ну, я не знаю. Мені треба те, що мені треба, а вже буде, як буде. Так. Я тобі ще так скажу, мені так подобається ця пряжа, що я ладна з нею працювати <laughs> ще довше. Хоча, звісно, хочеться мати теплу річ, щоб у мене на випадок необхідності все ж таки тепла річ була.